Доброго вечора.
Ви звідки?
Я з Києва. Та його розбомбили, розтрощили повністю.
Ідіоти.
Да. Дівчата, я розказую. Давайте я вам цікавеньке щось про вас розкажу краще.
Про нас. Даша, йди сюди.
Да. Давайте ви мені називаєте чоловічу дату народження, друга жіноча. Я вам про цих людей щось розказую. Ну, наскільки вони сумісні.
Да. Можна я перша? Дата це.
Число, місяць, рік. Чоловік перший.
Чоловік перший.
Давайте так, 21.
Так, я зараз дивлюсь, наскільки вони гарно сумісні чи не гарно сумісні між собою. Правильно?
Ні.
Давай, можна я зараз?
А чому ні?
Тому що це мій брат.
Ну і що? Я вам скажу, які у вас стосунки з братом, яка різниця? Що, ну, що тут такого? Спілкуватись вам з братом комфортно. Далі. Зараз, зараз, зараз. Щось зробити з ним разом, якусь справу, там, не знаю, прибрати квартиру, що завгодно. Не дуже комфортно, то що він емоційний, дуже взривний, ви більш така тихенька, але ви цілеспрямована людина, якщо поставили якусь ціль, йдете до неї. Далі. Бачення якоїсь проблеми, бачення ситуації з вашим братом поганенько, всього-навсього 50%. Ну, наприклад, ви кажете, це мишка від комп'ютера, він каже, це телефон або телевізор. Примерно так. Вам спілкуватись тільки з ним комфортно, то все.
Да.
Співпало?
Можна я?
Та, звісно, можна.
Так, чоловік 19.
Алло, хто там?
Так, 2003 рік, любить поговорити. Ви емоційна взривна. Я навіть скажу так, що ви більш лідер, ніж він у цих стосунках. І спілкуватись вам не дуже комфортно з ним. Як бізнес-партнер ви просто офігенні, дуже класні. Вам легко все вдається робити разом. І бачення якоїсь проблеми, бачення ситуації, те, що раніше я казав, наводив приклад, у них погано було, а у вас дуже класно.
Угу.
Вам тільки некомфортно спілкуватись, і життєві цінності трошки відрізняються.
Ага.
Я не знаю, скільки у відсотках це треба рахувати. Ну, начебто, от по трьом параметрам подивився, начебто непогана пара, але от спілкування, я кажу, що ні, нема комфорту у спілкуванні. Отак. Співпало чи не співпало, чи ви погано знаєте один одного?
Гарно знаємо, спілкування гарне, не знаю.
Угу.
А все остальне співпало.
Добре, дякую. Цікаво подивитись, дізнатися, що це за система.
Цікаво.
Угу.
Зараз напишу Instargam.
Можете заскрінити. Інстаграм, YouTube такий самий. Якщо в Інстаграм напишете мені одне слово відео, ну, в приват, то я вам скину відео, побачите, що це за система, і, ну, будете знати, що це воно таке.
Дякуємо, до побачення.
Отакі справи, отакі справи. Шановні друзі, якщо сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, будь ласка, вам не важко, мені буде приємно, я буду робити більш цікавіше відео для вас. Мене це надихає. Напишіть, будь ласка, на яку тему ви б хотіли побачити мої відео, чи з українцями, чи з московитами, що б ви хотіли побачити в моїх відео. Гарного вам вечора.